Тамноді над містом, над містом, над містом, хориторя провісна, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, небесний небесний. Луна є день чудесний, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царським домі а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос, Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, підемо, підемо. Рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.